Всім привіт! Сьогодні будемо з вами розмовляти, ну, казати про США. Давайте, ви задасте питання, скільки країн в США? На території Америки розташовані 35 незалежних держав та 21 залежна територія. О, цікаво, цікаво. Давайте далі. Ось, як вона виглядає. От. Ну, там ще є у неї такий кусочок. Ну, отак от, все добре. Да, отак. Як і коли виникли США? Декларативна незалежність США у ході війни за незалежність 4 липня 1776 року на другий континент Конгресі було прийнято Декларацію незалежності, за якою англійські колонії проголошено незалежною державою Сполучені Штати Америки. Столиця Вашингтон, президент Джо Байден, населення 334 мільйони 9, ну, 9 тисяч, ну, 900 тисяч. Федерація держава, президент республіка, показати, ну, спікер Джон Байден, Майк Джонсон, Республіка, партія США. Викиди КО2 на душу населення 30, ну, це не будемо. Ну, до побачення, гарного дня.